двадцять шостого — двадцять сьомого травня в Уманському національному університеті садівництва проходить друга міжнародна науково-практична конференція на тему «Імпортозамінні технології вирощування, зберігання і переробки продукції садівництва та рослинництва до десятиріччя інженерно-технологічного факультету».
В цьому році ми святкуємо сто сімдесят два роки з дня заснування нашого університету. І дуже приємно, що ювілейна конференція до ювілею всього-навсього десять років.
В перший день захід відвідало близько шістдесяти науковців з різних міст України та ближнього зарубіжжя, включаючи представників громадської організації «Об'єднання аграріїв». На пленарному засіданні, що тривало більше трьох годин, доповідачі розглядали проблеми впровадження імпортозамінних технологій в сільському господарстві та представляли власні проекти. Сало Василь Михайлович із Кіровоградського національного технічного університету доповідав про розвиток сільськогосподарського машинобудування в Україні.
Факультетом, колективом факультету, кафедрою сільськогосподарського машинобудування підготовлено вже більше семи тисяч фахівців для сільськогосподарського виробництва. У нас на факультеті повністю закритий цикл підготовки фахівців від конструювання машин до експлуатації і до перевірки їх якості. У нас працюють такі кафедри і готуємо фахівців по сільськогосподарському машинобудуванню, по агроінженерії, по агрономії і по екології. Ми працюємо над практично всіма групами машин, які використовуються в сільському господарстві. Ну, так і ми викладання забезпечуємо, от, пов'язані із вивченням студентами цих машин, то ми і знаємо їх сильні сторони, слабкі сторони, і маємо можливість проводити як мінімум удосконалення даних машин. Машини впроваджуємо виробництво не так широко, як хотілося б, але ну, на даний момент е, наша школа наукова впровадила в виробництво десь порядка чотирнадцяти-п'ятнадцяти нових машин, які випускаються на приватних підприємствах Кіровоградської області.
І останнє питання до вас. Скажіть, як широко представлена на ринку сільськогосподарська техніка саме українського виробництва?
Е, Представлена хорошо, широко представлена, але я напом-, нагадаю те, що статисти-, статистика така наука непідкупна. Вона говорить, що біля вісімдесяти відсотків саме імпортної техніки купляють наші виробники. А це говорить про те, що от такі широкі шляхи для покращення якості, надійності нашої вітчизняної техніки. Є над чим працювати.
Харитонов Микола Миколайович, професор Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету, порушив проблему рекультивації, тобто відновлення виснажених чорноземів. Скільки в Україні є компаній, які готові взяти на себе всі стадії робіт по відновленню земель, від розробки проекту та узгодження його з громадською організацією «Об'єднання аграріїв» до технічного виконання всього спектру заходів по рекультивації?
Ну, це не таке просте питання. Тому що якщо брати про рекультивацію, то згідно з законом України, виходить, сьогодні відповідальні за рекультивацію є ті підприємства, які порушують землі. Таким чином, вони повинні якраз і відновлювати ті порушені землі і, власне, роблять. Інша річ, наскільки це вони роблять вдало, якраз от наші науковці, я не кажу тільки про аграрний університет, а інші науковці з різних установ можуть залучатися до цього процесу. А роль е, <clears throat> якраз громадських організацій в тому, щоб дійсно контролювати той процес і бути, ну, ефективними в цьому процесі.
Всього на пленарному засіданні було представлено десять доповідей. Про актуальність теми конференції розповів її організатор Пушка Олександр Сергійович.
Ну, як я вже казав на конференції, на даний час е, питання, скажімо так, модернізації е, самих технологій машино-тракторного парку е, в будь-яких галузях, чи то в рослинництві, чи то в садівництві, є нагальним і є актуальним. Е, на жаль, за довгі роки розвитку машинобудування в нашій країні, ну, скажімо, склалися не найкращі умови для її розвитку. І ми бачимо, що є певні проблеми і в машинобудуванні, а відповідно з цим з'явилися проблеми і в питаннях як хімічного захисту рослин, так і в насінництві, так і відповідно в технологіях. Тому для того, щоб не відбулося, скажімо так, повної зупинки, ми намагаємося, по-перше, тісно співпрацювати з навчальними закладами як нашої, відповідно, країни, не тільки з навчальними закладами, а й з науково-дослідними установами. Так і намагаємося налагодити контакти тісні з науковцями з-за кордону. Тому що в будь-якому разі кожен з нас, як ми говорили і обговорювали ці питання на конференції, займається якоюсь певною науковою тематикою. Але для того, щоб вирішити комплексно, відповідно, певні питання, потрібно черпати і запозичувати знання як вітчизняних науковців, так і, відповідно, закордонних.
Далі учасники були запрошені на дегустацію вин, розроблених на базі університету садівництва, та на екскурсію Національним дендрологічним парком «Софіївка».